Меморандум про взаєморозуміння між Харківською міською радою та Дитячим фондом Організації Об'єднаних Націй щодо гуманітарного реагування та дитиноцентричного раннього відновлення підписали Ігор Терехов та представник організації.
We have a long history of the partnership with Kharkiv City since the full-scale invasion, and now, you know, with the situation uh, in, in the Kharkiv region and intensified attacks, uh, we have to be here to support uh, uh, city with, with uh, basic services and extend our support as well.
Ми не стоїмо осторонь, бачачи ті всі атаки, все, що відбувається. Ми зі свого боку докладаємо зусиль, щоб могли допомогти місту, області в цей складний час. Мова йде про підтримку водо- та теплопостачання. Ми говоримо про допомогу також з генераційними потужностями. Крім того, ми так само ще й закладаємо можливість розмістити ще одну метрошколу.
In the memorandum, uh, we are uh, planning to extend our support.
ЮНІСЕФ підтримує Харків з перших днів війни, зауважує Ігор Терехов. Згідно підписаного меморандуму, Харківська міська рада продовжує співпрацювати з ЮНІСЕФ у сфері освіти. І ще один напрямок стосується водопостачання, санітарії та гігієни, що сприятиме покращенню комунальних послуг.
Перше – це допомога водоканалу, Харководоканалу. Для нас це дуже важливо. Це і буріння артезіанських свердловин. Для нас це важливе питання. Крім цього, допомога щодо когенераційних установок і газових турбин. Це теж підготовка до опалювального сезону. І крім цього, підтримка дитинства, гаджети, які будуть отримані і роздані нашим дітям.
Представники ЮНІСЕФ також запевнили, що організація і надалі підтримуватиме місто. Зокрема, на новий пакет допомоги буде спрямовано близько п'ятисот мільйонів гривень. Яна Біляєва, Віктор Ноздрачов, Денис Рибалко, Олександр Уваров. Харків новини.